Друзі, всім вітання! Ось так, не в студії, я виходжу з вами на зв'язок, тому що терміново. Бій Усик Ф'юрі не відбудеться 17 лютого. Тепер про це можна говорити абсолютно офіційно. Отже, все, що відомо наразі. Вийшла новина від одного з інсайдерів британських про те, що в Ф'юрі травма, він отримав її під час спарингів, йому наклали шви, щось таке. Скажу чесно, спершу не повірив, але написав пану Олександру Красюку, промоутеру Олександра Усика. Він особисто мені цю інформацію підтвердив, і, власне, зараз уже офіційна інформація вийшла про те, що цей бій не відбудеться 17 лютого. Коли саме він відбудеться, я поки що не знаю. До речі, за іронією долі, я про це дізнався, будучи в родинному колі, адже сьогодні в мене день народження. Ось такий день народження. Скажу чесно, готувався просто пахати 2 тижні і дуже крепко пахати разом із усією нашою командою, але маємо те, що маємо. В одному з роликів я казав, що я схиляюсь до того, що цей бій не відбудеться ніколи. Я не хочу зараз сіяти зраду, але чорт забирай. Я ще від своїх слів не відмовлявся. Сподіваюся і дуже хочу побачити цей бій на власні очі. Хочу бачити Олександра Усика абсолютно в надважкому дивізіоні, але це стається знову. Спершу була весна, коли ніби погодили, ніби узгодили, ніби як дали згоду дві сторони. В підсумку Пузо просто злився. Потім була історія з його боєм проти Френсіса Нганну, коли він отримав добрячого тягла, що стало причиною переносу, адже його стан здоров'я не відповідав тому, аби проводити цей поєдинок. Тому бій знесли з дати 23 грудня. Нова дата, 17 лютого, ніби погоджено, офіційно оголошено, а в підсумку знову поєдинку не буде. Отакі от справи. Сподіваюся, що у вас все добре. Вболівайте за український бокс. Попереду і крім Усика насправді багато класного. В березні вболіваємо, до речі, за Сергія Богачука в чемпіонському поєдинку за версією WBC. Маємо те, що маємо. Всім перемоги, всім мирного неба, друзі.